Ну, але ж віра без діл мертва, сказав апостол Павло.
Абсолютно. Тільки питання, чи ці діла є чимось таким, що я повірив Богові, я набрався в себе Бога, а потім я його відкидаю і йду робити діла. Що, Боже, дякую тобі за те, що ти мене, мені дав якісь скіли, якісь навички, а тепер я своїми, своїм зусиллям піду без тебе робити те, до чого ти мене покликав. Такий був філософ в двадцятому столітті Людвіг Вітгенштейн. Він написав такий твір, називається «Логіко-філософський трактат», в якому він ствердив, що вирішив всі філософські проблеми, які існували. І на кінці він написав таку фразу: «Все, що я написав, є лише драбиною, по якій треба залізти там кудись, і потім цю драбину відкинути». Тобто, коли ти зрозумієш, що я написав, забудь все, що я написав, і почни жити так, до чого я тебе заохочу. З Богом так не є. А здається, багато хто із нас оцю фразу «віра без діл мертва» може трактувати в такий спосіб, що віра – це така теорія, яка стає потім, взагалі я можу про неї забути, але головне, як я буду себе проявляти. І що ніби можна без от цієї теорії, без віри проявляти своє християнське життя. Я в таке не вірю.